Друзі, усім привіт-привіт! Сьогодні в нас дев'яте березня, сьогодні в нас за вікном зима. У нас іде сніг і, і холодно. Усіх вітаю своїх гостей на своєму каналі Захоплення МАРІЧКИ. І усім приношу свої щирі співчуття, хто за цю ніч досить сильно з жахом пережив, і щире співчуття для рідних, хто втратив своє життя. Ну, а я сьогодні хочу приготувати пісні котлетки. Це в нас є фасоля і сушені гриби, і чуть піджарена цибулька. Добавимо спеції. Спеції, хто які буде додавати. У мене лавровий лист мелений, перці, перець, до речі, з чесничком, копченої паприки чуть добавлю, десь дві столових ложки добавлю крохмалю, ну і сіль за смаком, друзі. Гарненько вимішу і будемо виробляти котлетки. Ну, а тепер буду додавати спеції. Добавивши спеції, і тепер будемо гарненько вимішувати. Крохмалю я додала три столових ложки. Солі чайна ложка без верха, паприка, перець, лавровий листочок. Тепер гарненько вимісимо і будемо виробляти котлетки. Ось я гарненько вимісила і нехай чуть постоїть, друзі. Зробила я чуть помилку. У мене крохмаль був з крупинками. Мені треба було його потерти, добряче качалочкою розім'яти, а тоді додати в наш з вами ось цю масу. Ну нічого, я думаю, він постоїть, пом'якшиться і все буде добре. На сіль, на спеції все добре. Попробуємо пожарити, а тоді побачимо. А які вийдуть на смак, звичайно, друзі, я з вами поділюсь. Якщо будуть смачні, значить смачні. Якщо не смачні, значить не смачні. <laughs> Ну, я вже них колись готувала декілька років тому.
Ну, залишимо наше, нашу масу, нехай чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть постоїть. Ось, друзі, мої котлетки. Я виробляла їх за допомогою олії, ручки змащувала олією, а вже коли ложила на сковородку, чуть обмокувала їх, обгортала, можна сказати, в муку. Ось жаряться наші котлетки. Зараз я накрию кришечкою і нехай прожаруються добре. Вже й готові наші котлетки. Зараз будемо пробувати. Друзі, я вам не сказала, що грибочки я не відварювала. Я їх тільки на добу замочила, гарненько вимила, вимочила і заливала двічі укропом, кипяченою водичкою. І все гарненько вимила, гарненько воно, вони в водичці покупались і зробились чистенькі. Ось так. Ну, а тепер будемо смакувати. А який він же ж на смак? А який смак цієї котлетки? Та, звичайно, друзі, це ж не м'ясо. Це ж фасоля, грибочки, цибулька. Ну, я думаю, що буде доволі непогано. Буде ситно і смачненько. Смак є дуже цікавий, дуже цікавий. Але смачні, друзі. Піст можна спокійно їсти. І вони нас будуть підтримувати, друзі. Ну, а щоб дізнатися, який смак, звичайно, їх треба приготувати. І я, моя порада, у сам фарш можна додати ще столову ложку муки. Щоб так, знаєте, щоб, може, вони чуть-чуть більш тримались. Хоча вони гарненько жарились, не розкидались, друзі. Ось так. Ладно, я оце йду їм, а вони нехай чуть остигнуть, тому що гарячковаті, але дуже смачні. Усім бажаю тихого мирного неба, усім Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Усім пока-пока!